Вітаю! Завершуємо розгляд методу аналізу ієрархії для вибору смартфону для навчання. Е, Порахували коефіцієнти важливості по кожному з критеріїв, отримали дані. Але за цими даними ми не можемо е, зробити остаточний висновок. Тому що, ну, от, по продуктивності третій варіант переміг, тут рівноважні, тут теж третій, тут переміг перший, тут е, рівноважні. І оці розрахунки, вони не враховують коефіцієнти важливості критеріїв, які от задані от в першій табличці. Тому потрібно зробити наступний розрахунок. Для першого варіанту беремо ось цей коефіцієнт, перемножуємо його з коефіцієнтом з третьої таблички першої частини, перемножуємо і додаємо другий коефіцієнт з першої таблиці і його помножуємо так само на коефіцієнт з другої частини третьої таблиці. І так само робимо з іншими коефіцієнтами, і в результаті отримуємо ось таке значення. Далі так само робимо по другому варіанту і по третьому. Ну, і от якщо це прибрати, це прибрати і зайти, зайти ось у формулу, то побачимо, що з чого вона складається. Значить, перемножаються та складаються коефіцієнти. Цей варіант буде викладений в Moodle. Тут так само інший коефіцієнт. І по третьому варіанту. В сумі одиниця, ну, з якоюсь похибкою. І ось тепер уже можна за цими розрахунками, за цими результатами зробити висновок, що ось там, де ми зробили, там, де отримали найбільший коефіцієнт, це і є переможник вибору. І якщо уважно подивитися, то він переміг за продуктивністю і за ціною. Ось за ціною і за продуктивністю тут найбільші коефіцієнти. Далі слідує перший варіант. Перший варіант, він переміг за ємністю акумулятора. І найгірший варіант, другий, ну, так вийшло, що він найгірший. Це був е, задача вибору смартфону для навчання. Якщо ми будемо е, обирати знову ж таки смартфон, але, наприклад, для розваг, їхати далеко на навчання чи, чи якусь подорож, потрібен смартфон для розваг. Що зміниться? Зміниться, напевно, що перша таблиця. А всі інші, друга залишиться така сама, і інші, третя, всі частини такі самі. Зміниться перша таблиця, тому що будуть відігравати більш важливу роль інші характеристики для смартфону, для розваг. І таким чином ми розглянули цей метод аналізу ієрархії і отримали відповідні результати. Бажаю успіхів!